Один мільйон сто двадцять п'ять тисяч гривень. Таку суму виділено із обласного бюджету на видання книг, які мають поповнити книжкові фонди бібліотек та закладів освіти. На відміну від попередніх років, процедура відбору видань кардинально змінилася. Члени експертної комісії, а це чиновники, письменники, видавці та керівники творчих спілок області, книги оцінювали в таємному режимі.
Ми намагалися максимальним чином унеможливити різноманітні аспекти суб'єктивності та лобіювання, потенційного лобіювання тих чи інших книжкових видань. І, власне, якщо, наприклад, були очевидні признаки того, що та чи інша книжка може чи до автора, члена експертної ради, чи до видавництва, яке він потенційно може представляти, мати безпосереднє відношення, то тоді, відповідно, бали, які міг би поставити член експертної ради за ту чи іншу книжку, вони е, зразу ж таки ми засвідчували те, що за цю книжку він не може голосувати.
На конкурс надійшло сімдесят дві пропозиції. Для друку літератури потрібно майже чотири мільйона гривень. Аби подолати різницю між потребою і наявною сумою коштів, експерти відібрали найбільш рейтингові. Їх визначали за шестибальним показником.
Якщо брати сім і вище, то там е, ну, буде дуже мал, мала кількість видань, сім, буквально сім-вісім видань, не наберемо ми на таку суму. Якщо будемо брати нижче, то сума буде значно перевищувати ту, яку, якою ми, як то кажуть, оперуємо, мільйон, ну, мільйон сто тисяч, грубо кажучи.
Запропонований показник викликав чимало суперечок серед членів експертної ради. Думки щодо обраних видань розділилися. Не всіх задовільнив і сам підхід до розподілу.
Є видання, де запропонований в одних тираж тисячу, в інших запропонований тираж триста, в інших видання п'ятсот. Я пропоную, якщо, наприклад, є видання, які ми підтримуємо, це зменшить планову вартість видання, планову вартість видання, а отже, будуть зменшені затрати на видання, і ми вкладемося в цю цифру.
Так виходить, що таким чином, ну, я якби, мої голоси за інші книжки враховані, за мої книжки не враховані.
Але
Тобто я зробив сам собі <laughs> на шкоду таким чином.
Ні.
Е, ну, і відповідно, якщо так, то е, напевно треба мені відкликати взагалі всі голоси свої.
Зрештою, до друку визначили двадцять дев'ять книжкових проєктів. Це, зокрема, історичні і науково-популярні видання, художня і дитяча література, твори на духовну і мистецьку тематики. Тетяна Лугіна, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.